Проходьте сюди. О, пане Вадиме, а ви на мене чекаєте?
Так, Андрію Степановичу, дорогий.
Ну.
Я хотів би домовитись про експертизу полотна, можливо, й реставрацію.
О, знову щось цікаве надибали.
Купив на блошиному ринку старе полотно і маю підозри, що це дещо цінне.
Ого. Ага.
Потрібен погляд експерта такого, як ви, авторитетного і досвідченого.
Ну і везіння у вас. <laughs> Але, пане Вадиме, я зараз трохи зайнятий. Це мій хороший знайомий і колекціонер Вадим Кривенький. Ми вважаємо його щасливчиком, бо стільки унікальних робіт знаходить. Ага.
Ви мені лестите.
Ой.
Просто я не пропускаю жодного блошиного ринку.
А це слідчий.
Навзаєм. Раз ви зайняті, то я піду. Поговоримо пізніше.
А, ну, прошу. Так, сюди. Це старий клієнт. Але у мене, якщо відверто, вже немає сил на реставрацію. Це важка і невдячна справа. Постійно треба контактувати з хімічними речовинами і часом досить шкідливими. А здоров'я вже не те. Так про що ви хотіли поговорити?
5 років тому ви займалися консервацією мумій.
Було таке.
Мені треба знати усі деталі. Хто підписував документи, хто опечатував і хто здавав мумію у фонди.
Ну, до мене вже дійшли чутки про вбивство. Але запевняю, ми зробили консервацію за всіма правилами.